Шукаєте міцне та ефективне опалення для дому чи офісу? Ось Fondital Alustal – надійність і тепло в одному. Перед вами біметалічний радіатор Alustal. п'ятсот міліметрів міжосьова відстань, сто міліметрів глибина та десять секцій. У коробці сам радіатор упакований із захистом від пошкоджень. Біметалічна конструкція. Алюміній забезпечує тепловіддачу. Сталева серцевина – міцність і стійкість до високого тиску. Клас тиску до двадцяти бар. Температура сто десять градусів за Цельсієм. Ідеально як для приватного будинку, так і для багатоквартирки. Це міцні кронштейни для монтажу радіатора на стіну. Швидкий і надійний монтаж. Зручний монтажний комплект, який забезпечує герметичне і просте підключення до труб. Для комфортного регулювання температури встановіть термостатичний кран з термоголовкою. Прямий чи кутовий, в залежності від підводу труб опалення. Fondital Alustal має високу тепловіддачу сто вісімдесят два кіловати за секцію. Загальна потужність нашої моделі понад сто вісімдесят кіловат. Біметалічний радіатор витримає сильний тиск і швидко прогріває приміщення, а його білий сучасний дизайн пасує до будь-якого інтер'єру. Fondital Alustal п'ятсот на сто поєднує ефективність, міцність і стиль. І всі необхідні комплектуючі вже готові до монтажу. Не впевнені, який варіант вам найбільше підходить або який комплект потрібен? Напишіть нам, підберемо найкраще рішення для вашого простору.